Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький уклін вам, шановні телеглядачі, у домашній тапочки, як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. Відкриваємо рівненську газету. Відкриваєш газету, подивишся заголовки, таке відчуття, що упору собі гроб стругати, довбати, і по календарю майя, той, що віщує кінець світу, нам залишилось 2, ну максимум 3 тижні жити. 15-річний хлопець зґвалтував, чоловік спершу оглушив зятя молотком, задушив друга, грабіжник побив, іноземець збив пішохода, 11-класник через алкоголь потрапив до реанімації, громадяни Молдови обкрадали церкви, азербайджанського студента у Рівному вчили пити. Просто не те, що страшно куди-небудь виходити, просто лягай, лежи, молись, чекай, коли майя прийдуть і заберуть до себе у кінець світу. Ситуацію не рятує навіть замітка на сьомій сторінці. Замітка «Капустяний сік допомагає від хропіння». Я просто навіть дивуюсь, як хтось чим не те, що хропіти, взагалі спати може, почитавши рівненську газету за цей тиждень. Хоча, вчитавши і у цю замітку, розумієш, що спати не доведеться. Початок необнадійливий. Львів'янка Любов теж починає з похмурого чорно-далеку. Чоловік після того, як потрапив в аварію, почав хропіти у вісні. Отож вона намішала йому капустяного соку з травами. І думаю, що, мабуть, давала ще почитати на ніч газету, рівненську газету, щоб вивітрити будь-який сон. Газета, правда, не стоїть осторонь проблем тваринного світу. І для них у газеті теж є багато місця, багато, так, як вони називають це, цікавинки. Так, на 19-й сторінці замітка «Нутрі годують буряками та кашею». Отож, розповідь про те, що робити, щоб у них від сечі взимку не примерзав хвіст до підлоги. Селянин Борис, відомий нутрієвід, каже, обов'язково треба робити загородження під нахилом, щоб сеча стікала в одну сторону і там, де нутрі гуляють, було сухо. Отакі от новини у рівненській газеті. Газета «Рівне вечірня». Вона розповідає про гігантський задум, що визрів десь в умах керівництва обладміністрації, створити музей першого президента України у селі Житин, у селі Великий Житин. Спочатку трохи дивно, бо відомо, що Михайло Грушевський народився у Холмі, що у Польщі, а не у Житині. Але виявляється мова про нашого земляка Леоніда Макаровича Кравчука, другого першого президента, а в душі, я так думаю, все того ж першого секретаря Компартії України, який встиг хвацько пересісти, якщо ви пам'ятаєте, у крісло президента. А вірніше, просто перейменував своє крісло, щоб нікуди навіть не пересідати. Отож, з якихось дубів, чи то вірніше енергетичних верб, у селі Житин просто таки назріла велика нужда створити меморіал. Цитую, меморіал, історично-меморіальний центр «Батьківщина першого президента України», який включатиме в собі Уважно, значить, музей, будинок культури, церкву якогось архістрига Михайла, куди ходив у дитинстві з мамою Леонід Макарович, затим кладовище, де поховані його батьки, пам'ятний знак Северину Наливайку. Я тут рахую, і я сподіваюся, ви теж рахуєте, десь тут уже приблизно на мільйонів 40 мало вже набігти. Далі це ще не все. Далі ще пам'ятний знак загиблим, на якому буде викарбуване ім'я Макара Кравчука. Це ще 2 мільйони. Тобто набігає пристойна сума, за яку, я думаю, побореться керівництво облдержадміністрації у центральних органах влади, що ділить бюджетні кошти. Погодьтесь, десятки мільйонів грошей на дорозі не валяються. Да і дороги пристойно, я підозрюю, у тому Здолбунівському напрямку нема. Саме цікаво в цій ситуації, що, якщо вірити землякам, в яких питають поруч, газета питає їхню думку про цей музей, вони кажуть, що президент другий, перший президент у рідному селі не буває, нічим там не допомагає, з рідними сестрами бачитись не хочеться. Я думаю, як так, то хай сам собі наш цей перший, другий, другий, перший забудькуватий землячок собі цей музей і пам'ятний знак Северину Наливайку на дачі, маєтку у себе десь у Кончі Заспі і будує. Ну, а якщо вже в нас і збудують, то, думаю, зможуть все-таки наше керівництво переплюнути і Пересопницький комплекс. Ні, не по архітектурі, а по вартості проєкту. А перепльовувати по грошам у нас вони вміють. Кумедна ситуація про те, як у депутата міськради, Рівненської міськради вкрали телефон під час сесії, сторінка номер 5. Депутатка Марія Конощук відірвалася від депутатського крісла під час сесії, і поки вона відривалася від депутатства і земельних питань, зник її новий телефон LG, придбаний за 950 гривень. Хтось, видно, дорвався до її телефону. Ну, ясна річ, це кинуло тінь на усіх народних міських обранців. Мер і зовсім тут же вже не народний депутат України пан Хомко, щоб одразу відігнати цю неприємну тінь підозри, одразу викликав собаку з міліцією, ясна річ, по мобільному телефону викликав. Пані Марія звернулася до колег, просила повернути, але безрезультатно. В отвіт запанувала тиша, мабуть, від вимкнутих телефонів. Згодом пані депутатка, правда, зізналася, цитую: «Не можу точно пригадати, де я сама залишила телефон. Чи то в туалеті приміщення, де відбувається сесія, чи то у фоє, чи у сесійній залі». Тобто пані депутатша, видно, була дуже жвава, мобільна і трохи забудькувата у цей день. Але все одно одразу посипались репресії. Мер і, знову ж нагадаю, не народний депутат України пан Хомко пообіцяв, що будуть чергувати два міліціонери, поки без собак, журналістів будуть пускати лише акредитованих, а помічників, секретар міськради Андрій Грищук попросив не ходити на сесію помічників депутатів взагалі. У продовження цієї ж теми благодатної сесії Рівненського міського цирку. Поруч замітка: вночі горілку не продаватимуть, і такий жирний знак питання. Депутати нагадали меру його задум заборонити продаж алкоголю з 10-ї вечора до 8 ранку. Але мер у нас вправний і верткий, як вужик. Цього разу сказав, не відмовляюсь від замислу, але каже, треба спочатку, каже, треба вивчити думку рівнян, провести опитування, дізнатися, що думає громада. Плюс зауважив, каже, боюся зростання самогоноваріння. Взагалі мер після виборів якийсь дуже лихий і суворий, репресивний став. Чого б це? Ну, програв вибори, з ким не буває, подумали в цьому місті Шершун і Королкевич. Але от поруч ще одна стаття про те, як мер грозиться фірмі, у якій міськрада купила якусь електронну систему для голосування за 230 тисяч гривень.
Обладнання, ясне діло, що зроблено в Китаї, ясне діло, що не працює. 230 тисяч теж не повернути, тому мер грозиться писати листи у інші ради України, де він буде повідомляти у тих листах, щоб не купували у тої фірми несправні системи для голосування. Ясна річ, це 230 тисяч наших з вами не поверне, але можна закупити конвертів і канцелярії під це діло на тисяч 10. І газета «Рівне Ракурс» теж звертається до популярної, благодатної теми освоєння державних коштів через будівництво через кожні 5-7 метрів якихось архітектурних комплексів, меморіалів і встановлення різних пам'ятних брил вздовж дороги, посеред поля чи десь подалі від центру за 50, ні, не кілометрів, а за 50 мільйонів державних грошей. А так як у нас земля і історія бойовита на Поліссі, і одні українці стріляли інших українців через всі ті ж 5-7 метрів, то можливості заробити на будівництві стели, обкладеної гранітом в області, достатньо. Про такий меморіал і наших меморіально-хвацьких зодчих підрядників на третій сторінці. Замітка називається «На пантеоні поставили хрест» і знак питання. Мова про меморіал під селом Гурби, де теж одні українці стріляли інших і деякі поцілили. Спочатку навіть радієш, думаєш, поставили хрест і цим пам'ятним хрестиком і обмежились. А ні, пан Сідлецький, той, що у нас головний зодчий краю в облдержадміністрації, каже, визначили вже кошторисну вартість 989 тисяч гривень. Я підозрюю, там ще 99 копійок, як на розпродажах у магазинах. Підрядник лягли і вже чекають грошей. Каже, щоб добудувати оцей от комплекс і достругати, то довбати граніт, пан Сідлецький каже, фірма вже готова, лише чекає на проплату авансу. Звичайно, можна було б дорогу побудувати, скаже дехто, біля того ж села Гурби, але це ж не історична пам'ять, це ж не архітектурна пам'ятка. І знову ж таки, роком доріг у нас голова обладміністрації оголошував рік, здається, 2011. Так що зараз рік то у нас 2013. Рік у нас зараз виходить меморіалізації усіх бойових стежок краю. А у нас їх гой-гой як багато, а значить державне бабло, ой, державні кошти будуть йти і далі. Вибачте, обмовився. Отож, державні кошти знайдуться, бо історична пам'ять буде і так же тягнути гроші з бюджету і надалі. Інша біда в нашому краї – це недофінансування обласної ради. Це, звичайно, якщо вірити замітці на сторінці цій же третій, замітка називається «120 тисяч на обласну раду». Просто читаєш і серце крається. Вони ж там просто не захищені, як агнці на заклятті сидять. Член постійної, не якоїсь постійної комісії з питань бюджету, пан Кривун каже, у нас просто курйозна ситуація, тому що, каже, навколо обласної ради розікрали майже всі паркани. То про яку охорону ми говоримо? Може, її взагалі не існує? А раптом якісь моджахети налетять з Дубровиці. І хто захистить народних обранців, як не новий гарний паркан, я думаю, так, на тисяч 350.
Інформацію начальника фінансового управління ще тут вміщують пані Кушнер про те, що вдалося зекономити на стипендіях майже 2 мільйони у вищих навчальних закладах області минулого року. До речі, це повідомлення можна пов'язати з заміткою у рубриці «Дебош» на 11-й сторінці, де п'яний студент святкував щось у кафе, не маючи чим розплатитися за те, що він з'їв, випив, натомість почав гамселити вагітну дівчину-офіціантку. Я так розумію, у суді це може бути у нього єдиним аргументом скорочення витрат на освіту та виплати студентських стипендій. Але я думаю, цей аргумент буде слабкий і не думаю, що це йому допоможе і якось працює. Отакі невеселі новини цього тижня.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.